Мої вітання! Ми продовжуємо розвивати свою дихальну систему за методом Стрельнікової. Сьогодні пропоную вам комплекс. В цей комплекс війдуть вправи: нахил голови, маятник і крок на місці, не відриваючи носки від землі. Нагадую, що кожну вправу ми виконуємо по 3 кола. В кожному колі 8-10 вдихів, перерва між колами 4-6 секунд. Приготувались? Починаємо. Вільний вдих, видих. Приготувались. Друге коло. Працюючи зі своєю дихальною системою, ви працюєте зі всім своїм тілом, тому що за допомогою дихання ми наповнюємо наші внутрішні органи киснем. Вільний вдих, видих. Робимо третє коло. Закінчили з вправою нахил голови. Наступна вправа – великий маятник. Отож, приготувались, починаємо. Енергія прибуває до нашого тіла, настрій покращується. Бажано виконувати всі ці вправи з легкою посмішкою. Вільний вдих, видих. Йдемо на друге коло. Відчули легке запаморочення, підніміть руки догори, стрясіть руками, запаморочення відійде. Вдих, видих. Починаємо третє коло. Вправу великий маятник ми закінчили. Наступна вправа – крок на місці, не відриваючи носки від землі. Приготувались? Починаємо.
За допомогою цього комплексу ви активізуєте все тіло, всі внутрішні органи наповнюєте киснем. Вільний вдих, видих. Починаємо друге коло. 4-6 секунд відпочиваємо. Вдих, видих. Продовжуємо. Рекомендую виконувати цю вправу кожного дня. Збільшуйте кількість кіл та кількість вдихів в кожному колі. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, діліться цим відео зі своїми близькими, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наше наступне заняття. Вільне дихання – це ключ нашого здоров'я. Працюйте з диханням, бережіть себе, але не жалійте. До зустрічі!